Carrello Epica чи Carrello Sigma? Чи є у них відмінності? Ззовні вони трішки подібні, особливо за рахунок одинакових графітних кольорів, але є ж і відмінності. Дивіться, по висоті буде все ж таки трішечки вище Sigma, але Epica має вбудоване регулювання висоти. Так як Sigma стоїть у одному положенні, але воно досить зручне та універсальне. У обох моделей ручки телескопічні, максимальне положення ручки Epica сто чотири сантиметри, а у Sigma сто сім. У обох моделей є термодно в люльці, що робить їх вагу легшою. Вага Carrello Epica одинадцять кілограмів, Carrello Sigma одинадцять і п'ять. Спальне місце Carrello Sigma сімдесят чотири на тридцять чотири сантиметри, у Carrello Epica сімдесят три на тридцять три сантиметри. Також відрізняється діаметр коліс. У обох моделей передні колеса поворотні з можливістю фіксації прямо. У Carrello Sigma двадцять сантиметрів, у Carrello Epica вісімнадцять. Задні колеса у Epica двадцять чотири, у Sigma двадцять дев'ять. Також у Sigma буде трішки краща амортизація за рахунок додаткової нарами. У Epica вона буде така пружинна для міських прогулянок. Обидві моделі також чудово підійдуть на літній період, бо мають панорамне провітрювання, а також глибокий капюшон. Кошики у Sigma закритого типу, у Epica відкритого з максимальним навантаженням до трьох кілограмів. У обох моделей є відкидні бортики з оглядовим силіконовим віконечком. У комплекті Sigma ви знайдете рюкзачок, а у комплекті Carrello Epica таку сумку, яка розкладається у пеленатор. Люльки знімаються легко за допомогою кнопок пам'яті, також у капюшони вшиті ручки для зручного перенесення люльки. Прогулянкові блоки обох моделей реверсивні і встановлюються в обидві сторони. Epica має регулювання по висоті, як і люлька, за рахунок цього вона трішечки вища від Sigma. У обох моделей є п'ятиточкові ремені безпеки, є бампер, обмежувач від сковзання. У Sigma є така підніжка для ніжок, у Epica немає. Також тут є додаткова подушечка, у Epica просто м'якеньке спальне місце. Також у обох регулюються ремені безпеки по висоті. Прогулянкові блоки обох моделей ростуть разом із вашим малюком. Зверху маємо силіконові віконечка. Капюшон у обох моделей робиться глибшим. Також у обох моделей є горизонтальне положення для сну вашого малюка. Обидві моделі ви можете замовити в комплектації як два в одному, так і три в одному. А щоб замовити дану модель та багато інших, пишіть у наш інстаграм BOOSYA крапка ком крапка ю а.